Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І одразу вітаю усіх з дуже таким цікавим, пам'ятним для деякої частини нашого населення днем сьогодні. Вітаю всіх, у кого є коти. Всіх, хто любить цих пухнастиків, всіх, хто просто не може уявити собі життя і мріє, можливо, про те, щоб завести собі такого цікавого друга. Сьогодні в Європі святкують День кота. Ну і абсолютно логічно виходить, що ми запросили сьогодні на наш ефір людину, яка безпосередньо знає про котів абсолютно все. Вона ними керує, вона їх може, я не знаю, ну якщо не дресура, то розмовляти це точно. Сприймає на ментальному рівні. Сьогодні у мене в гостях Наталія Вовк, фелінолог, президентка Вінницького клубу любителів котів «КЕТ». Пані Наталю, добрий день, радий, що ви прийшли.
Доброго дня, Олег. Дякую, що ви мене запросили. Сьогодні дійсно дуже цікавий день. Вся Європа святкує День кота. І я в першу чергу хочу теж привітати, приєднатися до ваших привітань і теж привітати всіх любителів котів.
Угу.
От, з таким цікавим святом. Не забудьте привітати своїх улюбленців, придбати їм щось смачненьке і якусь цікаву іграшку.
Хто ж їх не любить? Ви знаєте, я постійно згадую Альфа. І, як він казав, Віллі, ти не любиш котів?
<laughs> Так, там трошки інше, да.
Ну, там, правда, була інша зовсім, <laughs> трошки інша. Да. Але Віллі, як, ти не любиш котів? Цікавий досить день. Пані Наталю, наскільки він розповсюджений у нас? Ми про нього знаємо, ви, напевно, в першу чергу про нього знаєте. Ми не знаємо, ми навіть не здогадуємося, що у котів є окремий день.
Ну, до речі, якщо пошуткувати, то кожен день в нас день кота, <laughs> тому що це яке є правило у людей, які проживають з котом.
Угу, так.
Це з одного пункту. Кіт головний.
І все.
<laughs> Все, все, да.
І все.
І кожного дня це день кота. Але так, це таке свято, яке прийшло до нас із Європи, і ми як би то позиціонуємо себе європейцями, і тому ми теж доєдналися до цього свята, і ми розповіли своїм котам, що у них сьогодні теж свято.
Європейцями, та. Угу. Це хто встиг розповісти?
17.
Хто встиг розповісти, хто не встиг, я не знаю, казати мовчіть чи навпаки робіть сьогодні таке відкриття.
Так, а хто не встиг?
Ну, по-перше, про Європу давайте не будемо забувати, що центр Європи знаходиться у нас на Україні.
Так.
Це є по-перше. І по-друге, якщо говорити вже такі статистичні дані, наскільки я пам'ятаю, День кота пішов з Італії. Італійська журналістка, от зараз я не згадаю її прізвище, в 1992 році вона вирішила зробити опитування стосовно любителів котів, стосовно котів, стосовно ставлення людей до котів, і потім якби взялися за цей день, за 17 лютого і 1992 року, вирішили зробити День кота, День котів у Європі.
Не знаю, наскільки він розповсюджений у нас в Україні, але ті, хто безпосередньо мають справу з котами, то я так розумію, що ви знаєте, пам'ятаєте, і, як то кажуть, кожного дня це День кота.
Так. День кота, так.
Скажіть мені, будь ласка, пані Наталю, це можливо бути суб'єктивне ваша точка зору. Які породи котів зараз у вінничан найбільше є популярними? Чому я роблю акцент на слові «зараз»? Тому що мені здається, що є певна мода, і нехай мені коти наші пробачать, але є певна мода, не хочу казати котяча мода, а саме є певна мода на породи котів. Сьогодні, наприклад, які найпопулярніші?
Так, ви праві, йде час, з часом змінюються і пріоритети, і вибираються породи котів. На зараз самі популярні – це мейн-куни все ж таки і бенгали.
Мейн-кун великий кіт,
Так, це от саме великий кіт.
дуже цікавий погляд. Там, ну, ти на нього дивишся і вже треба вибачатися. Ну, я жартую, звісно. А бенгали?
Бенгали. Бенгали – це дуже такі подвіжні тварини, вони дуже активні.
Угу.
Тому, коли вибираєш бенгала, то треба ну, подумати, чи достатньо у тебе простору, чи ти забезпечиш для нього ну, нормальне проживання.
Угу. Все необхідне.
Все необхідне, так. Це мають бути якісь високі дряпалки, доміки, щоб він міг високо забратися, тому що, ну, бенгал така має рухатись.
Має рухатися.
Да, він,
Коли ми говоримо про собак, то ми чудово розуміємо, що є, знову-таки, в залежності від порід, є обов'язковий вигул, а іноді для деяких порід конкретно пишуть, треба як мінімум 3, 5, 5, 7, 5, 10 кілометрів в день з цією породою ходити, бігати, рухатися і так далі, і так далі. З котами, напевно, трошечки інакше, але все одно, от про бенгала зараз почали говорити, вони обов'язково мають рухатися, інакше вони починають хворіти, вони чахнуть, вони і так 70% життя вони сплять.
ну так, він має рухатись.
Ну, так, по великому рахунку.
Так, коти 70% життя, до речі, так, вони проводять уві сні.
Якщо говорити про моду, от ви сказали, зараз дві назвали позиції, дві породи, це мейнкуни і бенгали.
Мгм.
А, наприклад, перед тим, які були?
Сама популярна була шотландська порода.
Віслоушки.
Шотландська віслоуха, такі няшні котики з приплюснутими вушками.
Та-та-та-та. Угу.
От, ну, чомусь вона зараз відійшла на задній план. Чомусь люди зараз більше обирають собі вальяжних мейнкунів, подвіжних бенгалів.
Угу.
Вони екзотичні такі. До речі, бенгали, можливо, своїм забарвленням вони підкуплюють. Але перед тим все ж таки, якщо вибирати породу, треба було б почитати за нього, порадитись, з фелінологами порадитись, прийти на виставку котів, яку, до речі, клуб от спроводив перед Новим роком.
От я про це, до речі, і хочу запитатися. Угу.
Ми проводили виставку, і населення Вінниці могло прийти і поспілкуватись з заводчиками, потрогати, подивитися і взнати деякі особливості різних пород, тому що вони всі різні, так як і ми різні, так і породи різні.
Угу. Ну так. Пані Наталю, чи є універсальні, отут я скажу, вимоги, універсальні вимоги до перебування кота, кіцьки в твоєму будинку, обійсті, хаті? Чи є якісь дійсно універсальні?
Ну,
Бо я розумію, що кожна порода, і ви вже сказали, кожна порода особлива по-своєму, а універсальні якісь.
так. Ну, основні якісь вимоги, звісно, це мають бути. Якщо це кіт, проживаючий в багатоповерхівці, то на вікнах мають бути якісь захисні сітки, і вікна не мають на провітрювання відчинятися, тому що це чревато, ну, дуже негативно.
Угу. Тобто можна, але якщо є сітка нормальна, а не комарна.
Да, нормальна сітка. Ні, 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 не комарна.
Угу.
От, до речі, кіт має мати ну, свої іграшки, тобто своє місце. Ну, до речі, він сам обирає його. Купити великий такий будиночок для нього і поставити коробочку, звичайно, то <laughs> він може вибрати коробочку.
Угу. Коробочку може вибрати.
Так. От, мають бути його мисочки.
Ну, це обов'язково.
От, так, і...
І не їсти з його мисочок.
Ні, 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 це його, <laughs> суто його.
<laughs> До речі, от є міф про те, що коли ти заходиш в нове приміщення, от, наприклад, абсолютно нова квартира, абсолютно нова хата, пуста, де нічого абсолютно нема. Першим має зайти кіт і знову-таки обнюхати, подивитися і, напевно, щось відчути. Ну, це вже таке міфологізація така певна йде. А ви зустрічалися з таким? У вас запитували? Ви бачили, можливо?
Так, таке є.
І що це відбувається?
Коти дуже чутливі. Є таке дослідження, що їх аура досягає до 50 метрів. Якщо наша це тільки метр, то у кота це 50 метрів.
Угу.
Він дуже чутливо відчуває деякі зміни. Він генератор негативної енергії в позитивну енергію. Тобто
Він може переробляти її, переналаштовувати.
да, переналаштовувати.
Ну, є таке, я читав про те, що вони, я би сказав інакше, вони генератори позитивної енергії своїм муркотінням, своїми ластощами і пестощами і так далі, що вони можуть знімати поганий настрій, погану енергетику, негативне щось таке.
Так.
Так, це, якби це таке є.
Їхнє муркотіння дуже на низьких частотах, і через то воно для нашої енергетики дуже позитивно
В частотах іде, так.
Угу.
впливають на нас.
На нас.
Да, ми можемо заспокоюватися. От, і кіт сам себе, одне муркотіння треба відлічати від іншого, тому що він може муркотіти від задоволення, і також він муркотить, коли він стресує. От, допустим, в лікарні, в клініці він теж починає муркотіти.
Угу. Угу.
Якщо ви кудись його везете, він теж мурчить. Но це не від того, що він задоволений, от, а від того, що він хоче себе заспокоїти.
Угу. Це певні сигнали його переживання.
Переживання, він переживає. Тому от власник, ну, розуміючий власник, він розуміє, що, коли він кіт муркоче від задоволення, коли позитивно, а коли він хоче себе заспокоїти.
Угу. Коли позитивно, а коли не дуже. Ну, у нас, наприклад, я не відкрию великої таємниці, у нас на радіо також іноді до нас заходить наш місцевий радійний кіт, але коли він починає, як ми кажемо, коли він відкриває свою невеличку мордочку і коли починає з нами спілкуватися, то таке враження, що він десь у дворових котів чогось набрався, таких слів, таких виразів, і все це потім всім цим ділиться разом з нами. Ви, якщо серйозно казати, ви почали говорити, от, наприклад, якщо вести там до лікарні або ще щось. На жаль, коти, як будь-яке живе створіння, вони хворіють. На жаль.
Так.
На жаль, ми не розуміємо їхньої мови і не можемо одразу зрозуміти, чого вони хворіють. Та й не тільки одразу, взагалі не можемо зрозуміти. Хіба що дуже-дуже такі просунуті професіонали. Пані Наталю, як, можливо, є знову-таки універсальні моменти і ваші, наприклад, поради, як треба дивитися, як треба слідкувати, як треба профілактично дивитися за своїми оцими пухнастиками.
Так, звісно, є такі поради. По-перше, котики мають бути вакциновані, у них мають бути ветеринарні документи, ветеринарний паспорт з зробленими вакцинами.
Угу.
Те, що котик знаходиться в приміщенні і ніколи не покидає його, не значить, що не потрібно їх робити. Ви ж покидаєте приміщення, ви виходите за пределы, повертаєтесь, і ви на ногах можете принести якусь інфекцію, від якої котик може загинути.
Угу.
Тому є у нас багато ветеринарних клінік, можна звернутися, зробити щеплення від інфекційних захворювань. Також я б радила зробити щеплення від сказу. Да, котик знаходиться постійно в приміщенні, але якщо ви будете переїжджати кудись, допустим, слідувати в транспорті, то у вас, по-перше, запросять документи і щеплення від сказу в першу чергу.
Документи. Угу.
Якщо щеплення від інфекційних захворювань ви робите як би то, ну, для себе і для свого котика, то від сказу це требування нашої ветеринарної управління медицини.
Угу. Угу. І просто без нього нікуди.
Нікуди.
Це
Це дуже доступні котики, вони є різні.
доступна вакцинація?
Перед тим, як робити, треба порадитись з лікарем, треба здати деякі аналізи, пройти обстеження, і коли лікар скаже, що котик готовий прийняти цю вакцину, будь ласка, можна це зробити.
Угу. Тобто, по великому рахунку, так само, як і у нас, у котів має бути свій сімейний лікар.
Так, так, звісно.
Обов'язково.
Так, і він вже знає його, і він почувається себе нормально, коли приходить на очередний там укол від ще візити.
Угу. Відвідання, якісь візити і так далі, і так далі.
Да.
Окей. А що з притулками? Що з притулками для котів? Скільки їх є в Вінниці? Чи їх нема, чи він один? От що тут? Бо знову-таки, холодна пора року. Ми бачимо, підкормлюємо, не підкормлюємо, пускаємо в закриті наші приміщення, я маю на увазі під'їзди, не пускаємо. Ну, по-різному люди себе ведуть.
Так.
Що з притулками?
Ну, це дуже така болюча тема. Притулків для котів офіційних немає.
Нема.
Для собак є.
Угу.
До речі, на Гонти, здається. Я там ніколи не була.
Є у нас, є. Угу.
Для котів немає. Це частні притулки, якими займаються зооволонтери.
Угу.
От, вони собі обладнують їх, і клуб інколи, коли є можливість, допомагає цим притулкам, кормами.
Угу.
От, вони присутні у нас на виставках, вони там збирають кошти на ці притулки. Тобто ситуація така поки що відкрита.
Угу.
Питання відкрите.
Питання відкрите.
Да, і я маю надію, що все ж таки ми йдемо до Європи, цивілізоване государство, і це питання має бути розглянуте.
Угу. Як першим, хто реагує на кота, на кіцьку, це діти. Тут питання безпеки. Питання безпеки, от як ви щойно сказали, що ми дорослі, ми люди, ми можемо принести в закритий простір, де знаходиться кіт, кіцька, ми можемо принести якусь інфекцію на тих самих, на взутті там, і так далі, і так далі.
Так.
А з іншого боку, контакти з дітьми. Наскільки вони безпечні, наскільки вони мають бути контрольованими?
Ну, діти, по-перше, вчаться від нас, так як поводить себе доросла людина з твариною, так і дитина буде поводити. От, але дітям треба пояснювати, що треба обережно поводитися з котом. Гратися потрібно Іграшками, не рукою, допустим, йому махати, щоб він там накинувся, подряпав.
Угу.
От, не робити боляче, тому що кіт може він би і не хотів, але це така реакція в нього може подряпати, вкусити.
Угу.
Тобто з дітьми вони доволі лагодять, якщо навчити, як правильно поводитись. І, звісно, коти, якщо є коти з такою трошки психікою, в нас є зоопсихолог, до нього теж можна звернутися, і він навчить. Це ціла наука така, от, зоопсихологія, і він навчить, як, допустим, відрегулювати деякі моменти.
Угу. Дуже цікаво. Дуже цікаво, я вам дуже дякую, пані Наталю. На жаль, 20 хвилин спливає дуже-дуже швидко. Ще раз нагадаю, Наталя Вовк, фелінолог, президентка Вінницького клубу любителів котів «КЕТ». Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вітаю абсолютно всіх, у кого є пухнастики, в День кота в Європі. Ну, по-перше, не забуваємо, ми Європа, а по-друге, не забуваємо, що навіть в Європі є такий день. Так що, як вже сказала пані Наталя, щось смачненьке або якусь іграшку. Можна запросити свого кота на вечерю, можна почекати, щоб кіт запросив на вечерю.
Так. Так.
Я, звісно, жартую, але тим не менше, те величезне задоволення, яке ми можемо отримати і яке нам дають ці прекрасні тварини, і дають вже не одну тисячу років, ми маємо про це пам'ятати і дякувати їм. Я дякую вам, пані Наталю.
Дякую. Дякую всім.
Шановні глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.